Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові четвергові коротесенькі ігрові новини. Sony офіційно анонсували PlayStation Showcase на 24 травня о 23:00. Подейкують, що там показуватимуть проєкти для PS5 та PSVR 2, а саме шоу триватиме приблизно годину.
У вас буває вільний час?
<laughs> Отак, море.
PC Gamer також анонсували свій showcase. Відбудеться він 11 червня о 23:00. Обіцяють показати 55 проєктів.
Супер.
Я, звісно, не впевнений, але й там може бути щось про другий Сталкер. Ну, крім, звісно, трансляції від Мікрософтів.
Як карта ляже.
Дуже неочікувано Ніколас Кейдж особисто з'явиться у Dead by Daylight. Але поки невідомо, в ролі вбивці чи персонажа, що намагатиметься вижити. Одне відомо точно, що Кейджу треба Кіноадаптація гри Five Nights At Freddy's отримала свого першого трейлера.
Їстоньки!
Надійти у прокат кіно має вже 27 жовтня цього року. Telltale Games продемонстрували зовсім трохи ігроладу своєї нової гри The Expanse. Дата релізу невідома, але обіцяють впоратись до кінця цього року.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Blizzard опублікували релізний трейлер нової Діабли, а сам реліз запланували на 6 червня. Проте ті, хто придбають делюкс видання та дорожчі версії, зможуть заграти на 4 дні раніше.
Чесно? Чесно, чесно.
Завтра о 16:00 Незері покажуть щось по новому Mortal Kombat. Поки точно невідомо, що це буде. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Бувай.
Добре.